Космонавти, хлібороби та родичі – короткий список тих, ким захоплювалися черкаські депутати у дитинстві. Про це у межах циклу «Депутати теж люди» випитали в обранців мої колеги. Поза іншим дізналися й про те, ким слуги народу захоплюються нині. Про депутатських героїв детальніше Ірина Малюкова.
Для мене малої героєм був чоловік, який зняв кошеня з дерева. Уже я старша, молюся на та за наших захисників на Сході. За кого моляться депутати Черкаської обласної ради? Ходімо, запитаємо. Незважаючи на історичні махінації у радянські часи, у дитинстві Костянтин Омаргалієв, каже, обрав собі гідних героїв. Найбільше захоплювався космонавтами, але й не тільки.
Багато було тоді людей, які працювали в сільському господарстві. На жаль, я вже не пам'ятаю їхні прізвища, але нам завжди ставили їх в приклад.
Назвати конкретне прізвище нинішнього героя також не може. Каже, схиляє голову перед усіма захисниками України, волонтерами та благодійниками, які долучаються до захисту країни. Поза іншим захоплюється й трударями.
Вирощують для нас хліб, годують всю Україну. Це теж герої. Спортсмени однозначно, це герої, які прославляють нашу Україну за межами наших кордонів. У нас багато героїв. Взагалі у нас героїчна країна.
Космонавти були за кумирів і у екс-голови облради Валентини Коваленко. Її й назвали на честь першої жінки-космонавта Валентини Терешкової. Щоправда, каже, це були суто романтичні герої. Справжнім був прадід.
Ну, він розкуркулений був і витримав шістнадцять років на засланні, прийшов, за три роки побудував дві хати собі і, і старшій дочці, і е, помер.
Із ім'ям нинішнього героя також визначилася. За кумира у Валентини українська льотчиця Надія Савченко.
Вона е, вселяє е, надію е, в те, що е, все-таки е, Росія, е, така потужна імперська е, машина, е, поступиться перед е, таким символом, як вона.
Точне ім'я свого нинішнього героя знає і свободівець Юрій Ботнар. Раніше, каже, рівнявся на батька та на військових.
Читав книжки про війну, багато там героїв, про Другу світову притом. Мій дід, який, власне, от воював, теж надихав мене. Практично всі військові в військовій формі це для мене вже були за умовчанням герої.
Нині і досі надихається військовими, зокрема тими, хто відданий своїй справі.
Анатолій Чупилка, який виконував свій обов'язок як українець, як націоналіст, як патріот, як член нашої великої свободівської родини і на Майдані, і на війні.
Сам же військовий Олексій Юрченко у дитинстві конкретного героя не мав, лише збірний образ і лише із близьких.
Батько надихав мене займатися спортом, риболовлею ще може. Да. Бабуся мене надихала по медицині, бабуся в мене була фельдшером, ну а мама надихала до доброти, до чуйності, до людяності.
Нині схиляє голову перед захисниками батьківщини.
Я рік, як прийшов з війни, залишився мій батальйон, який був спочатку під Волновахою, там під Новотроїцьким, зараз він під Гранітним.
Кожен день, кожен день у хлопців там проблеми, дуже часто обстрілюють.
Ірина Малюкова, Ігор Неділько, ВІККА Новини.